Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони: Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде вустами до ікони: Христос воскрес, воістину воскрес.
Як гарно все прикрасили, і паска така апетитна. Владо, ти сама спекла?
Так, цілий вечір вчора з мамою пекла. І подивись, яка пухка вийшла.
Пам'ятаю історію своєї бабусі, як вона була ще маленькою, допомагала своїй мамі. А тоді ще ж не було таких гарних дріжджів, як зараз. Доводилося самим робити на хмелі. До того ж, вона говорила, що під час замішування треба про щось хороше думати, аби паска вийшла.
А я пам'ятаю, як моя бабуся завжди казала, що першу паску треба нести святити найгарнішою. Її прикрашали не тільки посипкою, а й ліпили з тіста маленьких пташечків, жайворонки наче називались.
Це правда, колись до всього ставилися з великою пошаною, особливо до приготування святкового хліба. Це була велика традиція.
Зате зараз є багато рецептів з родзинками, цукатами, шоколадом навіть. Кожен може зліпити на свій смак.
Звісно, час змінюється, але головне, щоб хліб був приготований з любов'ю та миром, і щоб за цим столом сиділи найрідніші люди.
Головне пам'ятати, що Великдень – це не тільки смачні паски та красиві яєчка. Це свято Воскресіння Христа, свято перемоги добра над злом.
А давайте привітаємо всіх зі святом.
Дорогі наші батьки, вчителі мудрі, герої-захисники, мужні і незламні, і всі, хто з нами є, прийміть від нас вітання щире це.
Для вас, наші рідні мами й тата, хай сонце сяє в кожній вашій хаті, здоров'я міцного, щастя без кінця і радісного світлого лиця.
Для вас, учителі, наші наставники, що відкриваєте нам знань скарбівники, хай квітне вдячність в наших юних душах, і праця ваша буде завжди в шані й в успіху.
А вам, наші воїни, лицарі хоробрі, що бережете нас в вогні і в холодній зорі, нехай ця сила в писанці святиться, і перемога скоро в Україні здійсниться.
Ми молимось за мир, за спокій в Україні, за тих, хто в розлуці, в тривозі невпинній. Хай голубка миру в кожне серце прилетить, і благодать Господня землю освятить.
Для кожної родини це світлий час, хай злагода і любов єднають нас, щоб за столом збиралися всі разом і щастя повнилось у вашому домі з часом.
Великдень – час для добрих справ, прощення, милосердя, щирих слів. Тож зичимо вам від душі сьогодні наснаги, віри, сили вам Господньої.
Нехай у ваших серцях палає віра, хай множиться любов, міцніє сила. Хай паска запашна на столі стоїть, а Україна вільна, незалежна квітне.
Прийміть від нас цю паску запашну, як символ єдності, життя, весни. Хай зігріває ваші душі світло, і перемога прийде в Україну квітлу. Христос воскрес!
Воістину воскрес! З Великоднем вітаємо всіх вас! Дякуємо вам за все! Миру, добра, злагоди, весняного тепла і перемоги світлої для України неньки!